Дня. Сьогодні я пропоную поговорити про композиторку і виконавицю, яка за життя здобула всеєвропейську популярність і визнання, а після смерті виявилась несправедливо забутою аж на 200 років. Її звали Марія Шимановська. Першу монографію, присвячену Шимановській, у 1989 році видав відомий радянський музикознавець Ігор Белза. Вона називалася «Цариця звука. Жизнь и творчество Марії Шимановської». Лише у ній була з'ясована точна дата народження Маріанни Агати Воловської – 14 грудня 1789 року. Шимановська народилась у знаковий для історії Європи час. Рік Великої Французької революції, час, коли устрій світу зазнавав великих змін. Дивно, втім, лише у 21 столітті музиканти знову відчули неабияку цікавість до творчості Шимановської. Її твори звучать, а творчу біографію у найширшому сенсі досліджують сучасні музикознавці, переважно польські. У 2009 року в Парижі навіть з'явилась спільнота Марії Шимановської, що була зініційована Ельжабетою Запольською, польською співачкою і філологинею. Запольська разом з Барт ван Ортом, авторитетним сучасним клавиристом, записали цілий диск із романсами Шимановської. Отже, сьогодні знову без перебільшення стала затребуваною унікальна постать Марії Шимановської, виконавиці, композиторки, господарки артистичного салону, музи романтичних митців і неординарної жінки, чиє ім'я на межі 18-19 століть лунало з уст відомих і пересічних європейців. Доля Марії Шимановської була непростою. В час, коли звиклою та традиційною справою жінки було домашнє господарство і виховання дітей, вона здобувала собі артистичну славу і успіх, торуючи шлях виключно серед артистів-чоловіків. Шимановська також певний час була типовою жінкою, вона мала родину, виховувала дітей. Втім, у 1810 році вона розлучається із чоловіком і вирішує відправитись у концертний тур Європою. Чим був зумовлений цей її вибір? Обдарованістю та пристрастю до музики чи необхідністю матеріального забезпечення? Варто пам'ятати, що на цей момент вона була матір'ю трьох дітей, кошти на утримання яких вона переважно змушена була шукати самотужки. Перше велике турне Шимановської розпочинається у 1822 році. Нагадаю, що 1795 року відбувся третій поділ Польщі, і її територія знаходилась під владою трьох імперських китів – Прусії, Австро-Угорщини і Російської імперії. Це спричинило зміни у різних сферах життя, зокрема й в економіці. Було важко не те, що заробляти великі кошти, але й просто виживати. Щоб зрозуміти шлях, який обрала Шимановська, треба хоча б оглядово звернутися до того, що являло собою тоді концертне життя.
На початку XIX століття концертна діяльність в Європі дуже розвивалась. Безліч віртуозних і освічених музикантів гастролювали, змагались між собою, часто поєднуючи в одній особі і виконавця, і композитора. Цей світ був переважно, якщо не сказати виключно, чоловічим. Жінці було дуже непросто складати їм конкуренцію. Шимановській у якомусь плані це було ще важче, оскільки їй довелося стати на один рівень з випускниками консерваторій, в той час як її власна освіта здобувалась практично самостійно. Маленька Мариня, як називали її вдома, народилась в дуже інтелігентній і гостинній польській сім'ї Воловських. Їхній будинок у Варшаві став салоном, у якому зупинялись чи не всі провідні польські та зарубіжні тогочасні митці. Як пише Ігор Белза, Мариня давала для них концерти і отримувала дуже позитивні відгуки. Першим вчителем восьмирічної Воловської став маловідомий піаніст Лісовський. Під його керівництвом Шимановська зробила великі успіхи, і за 2 роки Лісовський порадив батькам доручити музичну освіту дівчини піаністу Томашу Хрему, заняття з яким тривали близько 4 років. Після цього Марія Воловська удосконалювалась в грі на фортепіано вже самостійно. Сьогодні ми б охарактеризували таку освіту як неповну і навіть безсистемну. Поступати в консерваторію Мариня як жінка тоді ще не мала права. Але, не дивлячись на це, виступи в батьківському салоні приносили виконавиці успіх і дозволили завоювати повагу та прихильність в артистичних колах. Підтриманню таланту Шимановської, безумовно, сприяли її батьки. Підтвердженням цього факту слугують не лише виступи Шимановської перед впливовою публікою, а в першу чергу організована батьками поїздка до Парижу в 1810 році. Того ж 1810 року, після повернення з Парижу, Марія Воловська вийшла заміж за польського поміщика Юзефа Клеофаса Шимановського. Його маєток знаходився в Отвоцьку під Варшавою. Шимановський надіявся, що прищепить дружині любов до сільського господарства, а її творчість обмежиться лише зручним для родинного життя домашнім музикуванням. Ігор Белза відшукав листи Станіслава Моравського, польського лікаря, добре знайомого з Шимановською і її рідними. Моравський згадує грубуваті вибрики Шимановського, які повинні були, цитую, розважити, розсмішити і сердечно розвеселити дружину. Він також додає: на жаль, все це приводило до абсолютно протилежних результатів. Сама ж Мариня під час заміжжя хоч і зменшила, але не полишила концертної діяльності. Спочатку вона виступала переважно у варшавських салонах. Крім того, займалася вихованням новонароджених дітей Єлени, а також близнюків Целіни і Ромуальда. Але близько 1815 року, не дивлячись на невдоволення чоловіка, Марія Шимановська почала виступати на відкритих концертах, привертаючи увагу варшавської публіки. Ось що пише Ігор Белза про останні роки заміжжя Шимановської. Популярність, яку заслужили твори Шимановської і на її батьківщині, і за кордоном, втішна оцінка її піаністичного дару найавторитетнішими музикантами – все це призводило до того, що рішення Шимановської Себе професійній музиці міцніло все більше і більше. Кінець цитати. Однак чоловік Шимановської і його родина вороже відносились до виконавської діяльності Марії, вважаючи, що жінці її кола не належить показуватись на концертній естраді, достатньо гри в салонній обстановці. Внаслідок цього у 1818 році, коли Шимановська була в Лондоні, вона обмежилась лише виступами у вузькому колі любителів музики, не давши жодного відкритого концерту. Різкий подружній дисонанс завершився розлученням за спільною згодою у 1820 році. Юзеф Шимановський надав дружині невелику суму на утримання дітей, яких вона взяла з собою. А матеріальний стан родини Воловських до того часу відчутно погіршився. Отже, Шимановська мала забезпечувати родину. Її вже очікували в Європі. В тому ж 1820 році П'єр Роде, французький скрипаль і композитор, надсилає лист, у якому запрошує Шимановську до Парижу. Вирушаючи у цю подорож, композиторка розуміла, що не мала жодних гарантій на успіх і брала на себе великий ризик. Наважилася Шимановська поїхати до Парижу аж 1822 року. Разом із нею вирушили її сестра Казимира, яка допомагала з повсякденними справами, і брат Станіслав, що виступив у ролі особистого імпресаріо. Як пише сучасна польська дослідниця Рената Суховейко у своїй статті «Марія Шимановська між салонами і концертними залами», турне тривало близько 4 років. Протягом цього часу Шимановська відвідала Росію, Німеччину, Францію, Англію, Італію, Бельгію та Голландію. Її дуже успішний дебют в Санкт-Петербурзі та Москві зустріли сприятливими відгуками, присвоївши їй офіційне звання первой піаністки Их Величеств імператриц. Цей титул пізніше виявився візитівкою в Західній Європі. Рената Суховейко слушно зазначає, що за часів Шимановської ще не було жодних художніх чи піар-агентств. Шлях організації концертів був заснований на добре розвиненій системі рекомендацій, де особистісні контакти і рекомендаційні листи відігравали основну роль. Завдяки цьому виконавець, наприклад, піаніст, міг домовитись з впливовими людьми, які допомогли б йому орендувати зал або поширювати квитки. Ця система була розроблена дуже добре і виглядала неймовірно ефективною. На початку туру сестра Казиміра звітує батькам із Берліну. Концерт Марині запланований на 10 число поточного місяця. Він повинен пройти без перешкод завдяки доброті рахунків Брюля. Така фінансова допомога була дуже важливою, особливо у нових містах, де Шимановську слухали вперше. Згодом чари і талант Шимановської дозволяли розраховувати на організаційні пільги і в наступних місцях. Про це свідчить, зокрема, лист брата Станіслава про те, що відбувалося у Лейпцигу 1823 року.
Ми очікуємо високу явку на нашому концерті, так як існує неймовірне хвилювання в місті. Всі концертні директори і найбільш важливі місцеві магнати підійшли до сестри під час концерту в неділю, повідомляючи їй, що вони змінювали правила тільки для неї. До сих пір артистам дозволяли використовувати зал лише один раз на місяць, але вони дають нам зал, включно з освітленням, щоб показати, наскільки вони цінують її талант. Батькам Мария повідомляє: «Я отримала багато листів і документів, що анонсують моє прибуття в Лондон. Намагатимусь використовувати наші ресурси з розумом, так як вони кажуть, що життя там дуже дороге». Як можна помітити, у листах Шимановська неабияку увагу звертає саме на фінансову сторону своїх виступів та взагалі діяльності. Отже, це питання її дуже хвилювало, та, можливо, батьки у скрутному становищі, з якими залишились діти на час подорожей, теж цікавились тим, на які кошти вони можуть розраховувати. Восени 1827 року Шимановська разом із дітьми остаточно вирішила переїхати до Росії і оселитися в Петербурзі. Як дізнаємося з монографії Белзи, діяльність Шимановської в Петербурзі була доволі різнобічною. Матеріальну стабільність давали приватні уроки, адже її авторитет та слава забезпечували бажаючим навчатись у піаністки з такою бездоганною репутацією. В першому випуску журналу «Бюлетін дю Норд», що почав виходити 1828 року в Москві, з'явилася стаття про перебування Шимановської в Росії. Вона починалася з того, що Шимановська в Москві продовжила користуватись таким же успіхом, як на Заході, і що, цитую, її ім'я тепер буде фігурувати поряд з прославленими іменами Фільда, Гумеля, Кленгеля і так далі. Автор статті додає також: «Живя только для своих детей, всегда готовая принести себя в жертву их интересам, она предполагает посвятить себя преподаванию музыки, занятию несравнительно утомительному для женщины. Поэтому искренне пожелаем, чтобы все, кто чувствует влечение к игре на фортепиано, оспаривали друг у друга преимущества иметь педагогом особу, столь выдающуюся во всех отношениях». Кінець цитати. В своїх останніх листах, зокрема до данського скульптора Бертеля Торвальдсена, які не так давно стали доступними для науковців, Шимановська повідомляла, що Санкт-Петербург не підходить їй за кліматом, та й бізнес йде не настільки добре, як вона очікувала. Якби вона знала, що зможе заробити такі ж кошти для утримання сім'ї в Римі, то із задоволенням покинула б Росію. Але цим планам не судилося справдитися. 25 липня 1831 року епідемія холери в Санкт-Петербурзі забрала життя молодої 42-річної виконавиці і композиторки. Як стає очевидним, Марія Шимановська була не лише чудовою піаністкою, композиторкою, але й ніжною, люблячою матір'ю. З одного боку, вона хотіла бути поряд із дітьми, з іншого не могла покинути мистецтво, музику і справу всього свого життя. Вона також не могла позбавити задоволення людей, які очікували почути її виступи і оцінити її музичний дар.
Та чи вирушила б Шимановська у настільки тривале турне, якби не фінансова скрута? Чи довелося б їй покинути своїх дітей на такий довгий час?